Так Анатолій Колесников, водій із багатолітнім стажем, допомагає сину Івану стартувати на картингу. Батько пишається юнаком і завжди готовий йому допомогти.
В такому віці, як він туди прийшов, то не страшно. Вже 14 років на даний час. А прийшов в шестирічному віці. То якщо він прийшов в такому віці маленькому, то вже в такому віці мені не страшно взагалі.
А ось Іван зізнається, що страх інколи виникає.
Трошки є, ну, адреналін. Ну, люблю цим займатися, їздити на картингах, хочу в майбутньому займатися автомобільним спортом.
За юними спортсменами спостерігають не лише батьки. Сьогодні у них серед публіки голови області і району.
Сьогодні президент України Віктор Янукович ставить завдання, щоб розвивати позашкільну освіту. Ми сьогодні подивилися, як в Острозькому районі це роблять. От коли я подивився, як дітки їздять на картингах, я спитав, які спортивні досягнення. Уже дітки, яким виповнилось 7 років, вони мають кандидата в майстри спорту.
Натомість керівник гуртка Сергій Жданов пишається не нагородами чи званнями, хоч їх у картингистів Острога чимало.
У мене кожна дитина, це, яку я виховав, це моя гордість. Незалежно, чи він чемпіон України, чи призер, чи просто дитина. Виховати людину – оце гордість. А нагорода не дуже має велике значення.
Сьогодні в гуртку через слабку матеріальну базу займається лише 30 хлопчаків. Тренер скаржиться, цей спорт не дешевий, а підтримки, крім батьківської, ніякої. Один картинг коштує близько 2000 євро. Втім, Сергій Жданов запевняє, при стабільній фінансовій підтримці острозький гурток із картингу міг би виховати гонщиків гідних Формули-1. Наталка Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.